З нами на зв'язку Ірина Фріз, народна депутатка України та членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Дозвіл уряду на те, щоб збільшити бронь від мобілізації для чиновників і для працівників держпідприємств. Про це говоримо багато. Питання, наскільки, власне, це може вирішити проблему, тому що ми часто говоримо, що потрібна бронь теж і для далекобійників, і для аграріїв, і для інших секторів, щоб з однієї сторони і мобілізацію не завалити, а з іншої сторони, щоб інші державні структури працювали.
А з третьої сторони не підвищити градус соціальної напруги, що от
100%. Це теж дуже важливо.
Ви знаєте, в країні широкомасштабне вторгнення триває вже третій рік. І було б дуже бажано, щоб наша виконавча гілка влади, тобто уряд, проаналізував ситуацію і чітко викреслив ті сфери, галузі та підприємства, які потребують бронювання, визначив кількість працівників, які необхідні для забезпечення діяльності цих підприємств, і забезпечив їхнє бронювання. На жаль, ми з вами і досі стикаємось з абсолютним хаосом в нормативних актах Кабміну щодо бронювання, який призводить до непорозуміння та створює, як ви кажете, соціальну напругу. Я впевнена, що бронювання має бути чітким і прозорим за правилами. Воно має бути адекватно сприйнято і спрямовано на забезпечення життєдіяльності економіки, а головне – на забезпечення потреб сектору безпеки та оборони та Збройних сил України. Все інше, воно йде від лукавого, супроводжується корупцією та вносить непорозуміння, створюючи соціальні напруження.
Є ще одна, не одна, вже багато в нас є повідомлень. Ми спілкуємося вранці завжди з нашими бійцями і офіцерами з передової. От виникає абсолютно якісь несподівані речі, що доводиться або ефективні рішення по РЕБ купувати за свої гроші, як нам сьогодні розповідали, і це при тому найгарячіший торецький напрямок, або знову ж таки оголошувати збори свої і звертатись до волонтерів по тих ефективних дронах, які їм необхідні сьогодні на сьогодні, оскільки ті, які приходять в рамках держзамовлення, від моменту замовлення до поставки, каже, може бути 2-3 місяці, і якість їх дико сумнівна, щоб не вживати тут погані слова. Що на комітеті, якою інформацією ви володієте, от, зокрема, по ребах і по дронах?
Ну, зокрема, по ребах і по дронах, на жаль, технології не стоять на місці, і вони дійсно змінюються з огляду на події, на бойові події на війні майже щомісяця. Умовно кажучи, той дрон, який міг бути ефективним там восени 22-го року, може бути загалом неефективний вже зараз. Тобто технології не стоять на місці. Дійсно є значна кількість випадків, коли закуповуються ті дрони, що вже не відповідають потребам і не відповідають вимогам наших захисників, зокрема підрозділів, які займаються чи то аеророзвідкою, чи безпосередньо використанням бойових дронів. Що стосується РЕБу, це ситуація дійсно проблемна, і вона в великій кількості випадків лягає на плечі або розробників і волонтерів, які, оголошуючи збори, закуповують безпосередньо ці реби. Але питання ще проблеми полягає в тому, що в нас немає чіткої координації між підрозділами, які застосовують реби, навіть там вітчизняного виробництва, і підрозділами, які займаються аеророзвідкою. Тому що коли, наприклад, підрозділ піднімає там БПЛА, а немає чіткої комунікації з тими, хто знаходиться на нулі, які бачать, що щось летить і включають РЕБ, то це призводить до того, що в значній кількості випадків сідають на землю завдяки ребам навіть дрони.
Та, самі собі заважають. Ми про це сьогодні чули в розповіді від військового.
Так, про це нам військові розповідали.
Власне, от такий розсинхрон. Це при тому, що все одно є катастрофічно мало ребів потужних, які би могли захищати і піхоту, і техніку.
Бо тут йдеться про системний підхід, не про те, щоб кожен сам за себе, а щоб був якийсь такий комплекс, системне рішення, і щоб хтось був, хто знав, мав бачення усього, що відбувається, і усього, що є.
Я думаю, що Генеральний штаб був би зобов'язаний ввести відповідний лад, тому що якщо це вже виходить в публічну площину, да, тобто це вже там не закриті засідання, коли це обговорюється там на профільному комітеті тощо, тобто це вже є в публічному просторі, і нереагування Генерального штабу на відсутність налагодження якісної комунікації між застосуванням ребів в зоні бойових дій та використанням БПЛА для того, щоб здійснювати чи то аеророзвідку, чи то нанесення ударів, призводить до значних, я кажу, і фінансових втрат, і людських втрат в тому числі. Тому Генеральний штаб має негайно, з моєї точки зору, відреагувати і навести лад. Відсутність станом на сьогодні автоматизованої системи управління у військах призводить саме ось до таких кричущих випадків.
Пані Ірино, чи на вашому комітеті вже, я знаю, що ви ж комунікуєте весь час, чи будете ви розглядати достатньо резонансні події двох останніх днів, Миргородське летовище і Полтавське? Бо ця дискусія давно вже вийшла за межі телеграм-каналів і всього іншого, бо тут вже і військові говорять про певну логіку і пріоритети. Тобто Протиповітряна оборона щодо критичних об'єктів інфраструктури і міст, чи щодо летовищ. Якщо в одне рішення, то інше контррішення має бути. Ну і найбільше обговорюють, чому і над містами, і над летовищами дозволяють так довго працювати російським розвіддронам, які фактично і наводять ці іскандери. Одним словом, дуже резонансна історія, чи буде комітет когось заслуховувати в закритому режимі і шукати рішення як контролюючий орган, чи поки що такої комунікації Генштабу і вашого комітету не було?
Вже декілька разів на закритих засіданнях дійсно піднімалося питання необхідності закрити летовище для того, щоб не наражати на небезпеку і наших військових, і безпосередньо нашу техніку, наші літаки, наші гелікоптери. В нас відбувалось нещодавно засідання з керівництвом ППО. І я думаю, що після ось цих випадків завтра на засіданні знову ж буде піднято питання про необхідність заслуховування в закритому режимі, що було зроблено. Щодо вашої ремарки стосовно рішення і контррішення, тобто що потрібно закривати в першу чергу, ну взагалі-то, з моєї точки зору, тут має бути системне рішення без за і проти, да, тому що військовим потрібно закривати безпосередньо військові об'єкти, і вони є абсолютно аргументовані в цьому питанні. Що стосується цивільної інфраструктури, то бажано все ж таки не закопувати, продовжувати гроші в асфальт, як ми бачимо навіть зараз, а спрямовувати в тому числі, окрім військового бюджету, в тому числі захист цивільних об'єктів критичної інфраструктури.
Пані Ірино, і ще одне питання, прошу відреагувати. Власне, от від The Telegraph маємо новину про те, що Альянс НАТО буде вимагати від Києва певних додаткових кроків в справі подолання корупції ще до того, як будуть просуватися переговори про членство. Тобто не домовленості про вступ, а тільки переговори про членство і тільки їхнє просування.
Ну, дослівно вони сказали «Ukraine to be told it's too corrupt to join NATO».
Настільки все складно?
Тобто заголовок звучить, що Україні скажуть так, що ви занадто корумповані, щоб йти в НАТО.
Тобто занадто.
Отака стаття сьогодні.
Ну, перше, чи є в Україні корупція? Так, вона є, вона масштабується, і це очевидний факт, коли фактично блокується діяльність антикорупційної інфраструктури, призводиться до того, що вона є максимально недієвою, то це буде відбиватися на процентному співвідношенні зростання корупції. З іншого боку, щодо цього заголовка і щодо як умови, да, до України перед початком переговорів, скажімо, або не переговорів, процесу вступу України в НАТО, негайного вирішення питання з корупції. Знаємо з вами, що станом на сьогодні альянс не готовий, є окрема позиція ключових гравців НАТО щодо активізації переговорів вступу України в НАТО. І тому будуть, напевно, висуватися різні передумови, в тому числі корупція. Це буде одна з найпростіших з боку альянсу, яку вони можуть використовувати. Я думаю, що нам потрібно своє робити в контексті захисту батьківщини і наближення перемоги, і подолання корупції не відкладати в довгу шухляду. Але тут ми є з вами заручниками монобільшості, яка впливає на всі установи, в тому числі і установи антикорупційної інфраструктури, що не сприяє ефективної їхньої діяльності. Тому корупція стає, знову ж таки, знаєте, таким бичем для України, яким будуть її бити на всіх рівнях переговорних процесів, що то вступ в ЄС, що то вступ в НАТО.
Пані Ірино, дякуємо за розмову. Ірина Фріз була з нами, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.